Найнебезпечніший напрямок. Там корчі найстрашніші. Досі його уникав. Але вже час звідси рухатися, приманку вже так ушатано, що вона відпрацювала свої. О, контакт! Нарешті контакт в корчах. Красивенний правильний контакт. Тримаємо щуку на гачку. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. На дворі похмурий осінній ранок. Погода виглядає як ідеальна для риболовлі на щуку. Тому я й приїхав на улюблений лісовий ставочок, щоб спробувати вполювати її на ковбасу. Звісно ж, розуміння ковбаси у кожного своє, але для мене еталонна ковбаса – це 4-дюймовий фет. Ось вони в коробці. Окрім фета четвірки, тут ще віброворм четвірка і в якості мікрухи фет 3,2. Саме на нього тут минулого разу непогано клювала щука, але була вона невеличка, то я сьогодні вирішив підвищити ставки. Щоб зробити це впевнено, щоб працювати з фетом четвіркою та вормом четвіркою так, як треба з ними працювати, я взяв серйозну снасть. Зі мною контакт 802 MT. Це класична унцовка довжиною 244, потужністю 7,28. На ньому твін 4000 та нитка PE08 з флюром 0,5. Як бачите, все серйозно. Подивимось, чи клює щука на ковбасу. Подивимось, якого вона розміру, якщо клюне. Зранку вітер ще не розгулявся, то покидаю трохи йому назустріч на глибинній точці, на греблі. Гру починає стандартна для цієї водойми комбінація. Моя улюблена 12-й колір та яскравий червоний вухастий. Фет 4 дюйми та 10 грамів. Офсет, бо тут попереду начебто і чисто, а там правіше починаються люті корчі. Чи докину до них? Приманка об'ємна, нитка грубіша, ніж у мене тут зазвичай. Та ще й вітер. В самі корчі, може, докидувати і не треба. Все, що воно тут відбувалося зі щуками, відбувалося на краю, на чистому, біля того завалу. То так сьогодні і попрацює. Контактик. Але настільки делікатний, що на щуку начебто й не схожий.
Невже окунь відзначився по ковбасі? Нащо він це зробив? Цікаво. Гачок на місці. Ще раз туди. І навіть трошечки далі. О, корч знайшовся. Та одразу знайшовся так, що зафіксував мій офсетний монтаж. 0,8 нитка на цей раз перемогла. Відламав гілочку, трошки розчистив ставок. Отакий там, бачите, ліс дубовий під водою. Був би тут судак, весь би там сидів. Але судака в водоймі нема. Контакт. Там вона теж присутня. Все ж таки дочекалась. Все ж таки з'їла. Але щука не ковбасного розміру. Звичайна щучка, яку я, скоріш за все, підніму без підсаки. Так, не проблема. Ось вона. Нема навіть кіла. Стандартний для цієї водойми розмір. Жадібність та злість. Ковбаса працює. Невеличка фотосесія рибці не зашкодила. До води далеченько, тому допоможе підсака. Тікай. Дуже сподіваюся, що підсака сьогодні знадобиться не лише для відпускання. Працюємо.
Найнебезпечніший напрямок. Там корчі найстрашніші. Досі його уникав. Але вже час звідси рухатись, і приманку вже так ушатано, що вона відпрацювала свої. О, контакт! Нарешті контакт в корчах. Красивенний правильний контакт. Тримаємо щуку на гачку. Вона так шандарахнула, що якби був судак, я б сказав судаче клювання, але ні. Це знов невеличка щучка, яка скаче. Скаче та свічкує. Давай до підсаки. З цією я не ризикую, бо, здається, сидить не так, щоб дуже. Ну, трошечки більше. Начебто, а може й ні. Стандарт цієї водойми. Якісно з'їла. Дарма я переймався. Віддай. Ну, віддай. О. Цю вже не фотографуємо. Цю просто додому. Процес відпускання не ідеальний. Цієї красоти, як вона upливає, ми з вами, на жаль, не побачили. Стартом я задоволений. Щуку маємо, ковбаса працює. То може спрацює ще. Побігли. Лісова стежечка веде мене від греблі в бік гузиря, довела до невеличкої затоки. В гузир я не планую сьогодні заходити. Планую полювати на глибині, але тут покидаємо. Тут ще більш-менш. Відійшовши від греблі, я відійшов і від корчів. То можу собі дозволити трошки рівномірки на джиг голові. Фет 3,2, 8 грамів. Глибина тут вже не така приємна, хоча метрів до 2,5-3 я докину. Вітер посилився, він тут неприємний, але рівномірці вітер не завадить. Знайшов дно, а потім повільно крути.
Рівномірна проводка без коментарів. Коментувати нема чого. Підібрана швидкість. Витримується рівень. Чекаємо на контакт. Дочекались. Щука не витримала правильної проводки. Це знову той самий стандарт. Монтаж глибоко в пащі. То я не переймаюсь. Виклав на пісочок. Тут вона трошечки більше. Насправді нічого несподіваного в цій щучці не було. Правильна подача, правильна приманка. Ну і, звісно ж, контакт. Контакт, який шаманить на щуку. Тікай, малеча. Тобі ще слід вирости. Ще покидаю тут трохи. Нічого складного в цьому нема, але приємно. Найпростіший алгоритм. Втопив, повів. Повів тихенько. Але вона єдина була. Рухаємось. Куди рухатись, зрозуміло. Далі вже в гузир я не піду, там мілина. Сьогодні чудово працює більша глибина. Біля греблі і тут на середині. То на глибину і підемо. Ця мандрівка водоймою вийшла цікавою. Я повернувся на греблю, вже знаючи, що робити, але практично не маючи чим зробити це. У мене залишились лише яскраві віброфети 3.2. Ближню дистанцію проб'ю вісімкою, джиг-головою, кольором, який сьогодні їдять не дуже. На нього маю виходи, але жодної реалізації.
В якийсь момент це закінчується травою. Але якусь проводку, якусь дистанцію я пробіг. Контакт на падінні. Ага. Не дарма зайшов. Щучий контактик біля дна. Насолодимося тим, як контакт її тримає. Тримає, шансів не дає. Виводить на поверхню, на жабуриння у підсаку. Ха! Це здобич. Це світлинка. Трошечки більше. Ще трохи і кіло. Зі зніманням щучки з гачка проблем нема. Ми зачепились краєчком. А є проблема з відпусканням. Тут я не дотягнусь підсакою до урізу. Вже буриння. Не хочу її заплутувати, тому атракціон летюча риба. Нехай вона мене вибачить. Начебто вибачила. Начебто зникла. Що ж, здається, я роблю все те, що треба. Ще покидаю трохи цей віброфет 3.2 в кольорі 40D. Нарешті його теж охоче з'їли. Напрямок, в якому стався контакт, я перевірив ще раз. І потім ще, і інші напрямки перевірив. Але більше легкої риби біля греблі нема. Схоже, що час завершувати. Сесію я задоволений. Я хотів порибалити на ковбасу, я на неї порибалив. Але знаєте, дуже добре, що на початку, ви пам'ятаєте, висловився обережно. Подивимось, який буде розмір риби. Якби прозвучало щось зухвале «наваляємо крокодилів», то було б незручно, я мав би зараз викручуватись якось. А так все добре. Яка була риба, таку й надубасив. Розібрався з приманками, з кольором та з розміром. Чудово працював фет в 12-му. Обидва, і четвірка, і 3,2.
Не дає мені договорити. Не дає. Я так вийшов класно на фінал, а вона хрясь і знов на гачку. Ти ж зелена. Де моя підсака? Десь далеченько, давай так вилазь. Вилазь так, бо у мене контакт в руках. З контактом я не переймаюсь, тягнучи рибу до кіла. Стандартна сьогоднішня. Цю вже не будемо фотографувати. Просто додому. Наостанок помилуватись щучкою з фетом. Ці дві щучки реабілітували колір 40D. Щось на нього зранку не дуже клювало, клювало, але якісь хибні атаки. А тепер, бачите, активно та впевнено бере. І знов той самий атракціон, летюча риба. В ту саму точку. Їх там тепер табун. Все, я завершую, бо вони ж, бачите, завершити не дадуть. Клюють та клюють та розривають. Сесію я задоволений, а що риба невеличка, то яка була. Контакту насправді байдуже. Він працював з тими приманками, для яких створений, з фетами 4 та 3,2, відпрацював невідмінно. Закидував, подавав, всікав. Вся риба, що була на гачку, на гачку і залишалася. Це не випадковість, це особливість серії «Контакт». Справжньої щучої серії. Ну а наостанок невеличка порада. Поки ця партія не скінчилася, оформіть замовлення. Бо наприкінці осені, на початку зими, щукарю обов'язково треба буде мати контакт.